Скажу відверто, мені міська політика раніше не була цікавою. Я спостерігала, що там відбувається час від часу, як будь-який пересічний калушанин. Але те, що відбувається останнім часом, обурило не тільки мене. Сьогодні я виступаю від імені ініціативної групи, яка була створена під час першого пікету під стінами міської ради. І як матір загиблого воїна, свого сина, який на другий день повномасштабного вторгнення пішов на війну, і, на жаль, сьогодні рівно п'ять місяців, як він загинув. Прослужив він півтора року, і тридцятого червня він загинув під Бахмутом в населеному пункті Роздолівка. Правда, до, до цих пір ще немає збігу Д Н К, і ми не можемо його поховати. Але до чого я це все веду? Веду до того, що це не одиничний випадок, не тисячний і навіть не десятитисячний. Сотнями тисяч гинуть наші хлопці. І всі ми прекрасно розуміємо, що вся допомога, яку надають нам західні партнери, не не дасть нам можливості перемогти у цій війні. Так, ми тримаємо нею фронт, але перемоги ми не здобудемо, поки ми не мобілізуємося всі, всі до одного, всі як один. Нас обурило ще те, що міська влада ніяк не може нас ідентифікувати. То ми провокатори, то хтось нами маніпулює. Тобто ми незручні для влади, незручні, оскільки маємо власну думку. Ми незручні, оскільки хочемо віддати наші гроші на допомогу військовим, а не на нові дерева, бруківки, премії посадовцям та інші нецільові витрати. Цього року в Калуші по повній програмі відбувається благоустрій міста. Замість того, щоб більше фінансування виділялось на армію. Влада розігрує тендери на закупівлю бруківки, купує автомобілі комунальним підприємствам, виплачує собі премії та допомоги на оздоровлення. А наші воїни та волонтери купують тепловізори, дрони, автівки та інші необхідні речі. Чи є нормальним те, що наші воїни повинні платити за благоустрій міста? Так ось, якщо вдуматись, з сімдесяти мільйонів гривень, отриманих П Д Ф О від військових, міський бюджет виділив на оборону тридцять дев'ять мільйонів, а на потреби військових частин тільки дванадцять і шість мільйона гривень. Для порівняння, на бруківку витрачено вісімнадцять мільйонів гривень. Так що ж виходить? Міський бюджет не те, що не допоміг армії, а привласнив частково те, що отримав від самих військових. Морально гидко спостерігати, як ви, чиновники, знаючи, що відбувається на фронті, робите вигляд, що ваша допомога є вагомою і достатньою. Тож задайтесь питанням, скільки можна було купити дронів чи протидронових систем, які рятують життя воїнів замість поставленої бруківки? Скільки ви могли врятувати життів?
Ми, громада Калуша, хочемо, щоб всі максимально можливі кошти направлялися на фронт. І в цьому ви могли переконатися, виходячи з опитувань мешканців міста і на вулиці, і на площадці Фейсбуку. А отже, якщо би ви, наші очільники, правильно розпорядилися військовим П Д Ф О в час війни, то у вас його би не забрали, тому не потрібно маніпулювати цим і шукати винних. Пане мер, вашим гаслом в передвиборчій програмі була оптимізація, наскільки ми всі пам'ятаємо. То де ж вона зараз відбувається, якщо в міській раді у двадцятому році було двісті сімдесят одна штатна одиниця, а зараз триста тридцять одна? Чи ви, може, за прозорість, то чому тоді в понеділок, коли ми прийшли до міської ради, нас не пустили всередину до приміщ-, до приміщення, хоча ми неодноразово тиснули кнопочку, якої, до речі, не було за жодної ком-, каденції в міській раді? Аж коли ваша пресаташе закінчила зйомку, яка була вигідна вам, аж тоді нам відкрили двері. Чи ви вважаєте, що нормальним є те, що керівник комунального підприємства може отримувати заробітну плату більшу, ніж військовий на передовій? Це виходить, що піднявши тарифи на воду, кожен з пенсіонерів, який отримує пенсію в три тисячі гривень, він з цієї пенсії платить Шевчуку премію. Чому ви знімаєте з себе за все відповідальність і кажете, що це не, не ви вирішили, а проголосували депутати? Так правильно, депутати ж всі в основному, в основному орієнтуються на вас і вашу фракцію, тому що опозиції як такої, на жаль, нема. Дуже хотілося б, щоб ви якнайшвидше почули нас і зробили правильні висновки.
шістсот сорок шостий день війни, каліцтв, смертей, болі, біди. Коли ми зараз готуємося до новорічних та різдвяних свят, ставимо ялинки, москаль активно готується до війни двадцять четвертого року. Вони заклали космічний бюджет на війну. Вдумайтесь в ці цифри – сто шістдесят мільярдів доларів. А що ми заклали? І у них перше гасло таке від Путіна, того ката, урода. Яке в нього перше гасло? Перша війна, медицина і освіта потім. Вони навіть це відкладають на потім. А для чого такий великий бюджет вони заклали? Подумали? Для чого такий бюджет заклали? Це щоб знищити всіх нас і знищити Україну, і прийти сюди і тут володарювати. То для чого ці бруківки і все решта, що ставиться? Для того, щоб москаль парадно зайшов сюди і в ці регіони. Якщо ви думаєте, що війна далеко, вона дуже близько. І я маю право сказати тут слово перед всіма. Я мама воїна, який з перших днів пішов добровільно.
Я готова йти до кінця за кожного воїна, і який поранений, і який зник безвісті, і який в полоні, і який зараз на передовій, і всі кошти на передову з кожної громади. Ви собі уявіть, якби вся Україна, всі громади об'єдналися і зібрали ці кошти, що були на бруківку, на нецільові проекти. І це зараз сто, більше ста людей щосуботи о десятій годині відходять, підходять до мерії і говорять свою волю, бо ми народ, ми власник. Ми вибрали вас всіх, щоб ви представляли волю народу. І наша воля – стоп нецільовим проектам. І зараз буде в, в, в цей, створюватися бюджет на двадцять четвертий рік. І ми проконтролюємо. І ми будемо на засіданнях, і ми будемо бачити, які йдуть, е, куди гроші, на які проекти. І ми будемо коригувати разом з вами ці проекти, бо ми народ, і ми є власник, і ми маємо право на своє слово. Під мирним небом, тепленько, гарненько одіті, правильно? А подивіться, що там. Ви ж знаєте всі, яка там біда. У вас є волонтери, які туди їздять, правильно? Ви знаєте. І в той же час ви провожаєте воїна в останню путь, а потім підписуєте знов тендера, бруківки і тому подібне. Як може бути бруківка, що там за нею ще стоїть, ви самі знаєте, цінніша, ніж життя людини, яка зараз за вас і за ваших нащадків, і за ваше все майно, грамоти, що ви тут сидите, стоїть і віддає життя. Своє життя віддають за ваше життя.
Я просто озвучу, що з ініціативною групою можна працювати тоді, коли від ініціативної групи йдуть конкретні конструктивні пропозиції, конструктивна критика, а не коли ти приходиш на зустрічі з ініціативною групою і тобі, як завжди, озвучують різні маніпуляції. тридцять мільйонів крали на копанках на дорозі, три мільйони машини купили пані Табачук, п'ятсот тисяч гривень ми даємо зарплати Гаврилишину, два мільярда ми потратили на бруківку. Сьогодні, до речі, я почув ще одну маніпуляцію, що, виявляється, депутати голосують за премію Шевчука. Тут так само ще одна маніпуляція, що ми, виявляється, з військового П Д Ф О даємо на бруківку. Тобто це одні лише маніпулятивні закиди. Тобто, якщо є конкретно, так, то можна говорити. Решта, я просто це вбачаю, та як я все-таки своєю думкою притримуюся, що це є хороша політтехнологія, щоб забрати військове П Д Ф О з громад, тому що саме громади конкретно підтримували не тільки військові частини, ви не забувайте, що у нас так само багато є родин загиблих, військовослужбовців, підтримки програм дуже багато, які ми фінансуємо. Тобто якраз з військового П Д Ф О практично, ото що зараз на сьогоднішній момент є п'ятдесят, на сьогоднішній момент на тиждень тому п'ятдесят п'ять відсотків, до кінця року це буде шістдесят вісім відсотків. Решта сума, що ми дофінансовуємо, не забувайте, ми не піднімаємо тарифи на тепло. Держава дає лише чотири відсотки нам до П Д Ф О. Нам реально того П Д Ф О не вистачає, ми дофінансовуємо своїх коштів, це більш ніж там ще додатково чотири відсотки П Д Ф О, і практично вся ця сума майже перекривається, то, що ми якраз і отримуємо. Тобто, щоб говорити, що ми використовуємо бруківку, до речі, бруківка – це взагалі таке поняття оцеї політтехнології, щоб ви розуміли. Коли ми приймали бюджет, він відкритий був.
В засобах масової інформації все писали, про бруківку все чули, але, на жаль, тільки от коли вже практично дві третіх роботи було зроблено, згадали, що отаке рішення прийняли. Це прийняли по цілій країні. Ми з міськими головами спілкуємося на цю тему і прекрасно всі бачимо, чому це все робиться. Все, забрали у нас П Д Ф О, живемо з цим далі. Як надалі ми будемо працювати, будемо з депутатами думати. Тому що, на жаль, наступний рік бюджет буде дуже такий важкий. Але ми все рівно підтримку нашим Збройним силам України, підтримку нашим родин загиблих ми не зменшимо. Ми далі будемо так працювати. Наша Калуська громада визнана передовою в області по підтримці, якщо ми беремо по відсотковому, по П Д Ф О, по військовому. Так що закидати Калуській громаді, калуським депутатам, мені, що ми не працюємо, це неправильно. Якраз Калуська громада і передова, порівняйте з іншими там містами, з іншими громадами. І це обговорювалося так само на Раді оборони, на Раді оборони, на е, нашій координаційній нараді під головуванням голови О В А, де вони чітко дивилися всі наші видатки, чи є цільове, чи не є цільовому. Все практично у нас правильно. У нас нема такого, щоб ми десь використали, десь там на якісь календарі, на якісь там додаткові непотрібні бруківки. Тобто те, що ми робили, це є так само ці дороги, де ходять наші, якомога більше переважна кількість людей. Це елементарний благоустрій, тому що ми є цивільна адміністрація, ми повинні дбати за благоустрій так само і за життя нашого міста, що ми і робимо. І прохання, щоб не маніпулювали там в Фейсбуках, от зараз перед депутатами, так само своїми там певними речами, конкрет, конкретно, що, наприклад, то, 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 не то. Тому що то, що все решта говориться, ну я не знаю, це більше, напевно, вісімдесят відсотків це маніпуляція.